Я не знаю, чи варто писати, що ще можна додати своє. Ти, Тарасе, усе передбачив, і чомусь воно все-таки є. Лють, страждання, знущання і біди. Україна горить, як папір, почорніли хати, виногради, а у серці у кожного звір. Підскажи, що немає в нас сили, а чи мужності перемагать? Як гриби ростуть свіжі могили, над якими ворони кричать. Зупини пильним зором іскручі ті страждання народ, що несе. Хай твій голос і слово могуче вітер, наче молитву несе.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті, тяжкі діла. Якби їх забути, я подав веселого віку половину, віку половину, щоб не сонним снились і неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Отака то наша слава, слава України, обніміте ж, брата мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх Руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добре слово, слово Україні. І світ ясний невечірній тихо засіяє, обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю. Обніміте ж, брата мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить діти свої твердими руками, і діточок поцілує вольними устами.